Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми починаємо вивчати нову тему. І називається вона транспорт. Запам'ятовуємо назви. Машина або машина. Трамвай, тролейбус, автобус. Повторимо. Машина або машина. Трамвай, тролейбус і автобус. Ще є потяг і літак. Я прошу вас запам'ятати ці назви жестами. Сьогодні прошу гарно навчитися говорити слово машина. Машина. І я покажу, як можна легко і просто намалювати машину. Машину. Отже, подивіться. Колесо, колесо. Один, два, три. Брррр. А ось тут буде сидіти водій. Ось так легко можна намалювати різнокольорові машини, але постійно повторюють назву машина, машина. І можна написати. Машина. Отже, сьогодні ви добре запам'ятовуєте назву машина, машина, машина і запам'ятовуєте назви транспорту. А я вам кажу до побачення!